Всім привіт, друзі! Подивіться на цей смачний пиріг. Сьогодні готуємо ось таку смакоту з простих доступних інгредієнтів. Я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно з вами два яйця. До яєць додаємо цукор, я додаю сто десять грам, ви додавайте цукор за смаком. Також додаю п'ятнадцять грам ванільного цукру, беремо вінчик і це все ретельно перемішуємо. Не потрібно ніякого міксера, перемішується легко, просто і дуже швидко. Все гарненько перемішали, зараз додаємо гарячого розтопленого масла вісімдесят грам. Друзі, не літнього масла, не кімнатної температури, а гаряче розтоплене масло, щоб гаряче масло гарненько нам розтопило цукор і воно дасть зовсім іншу структуру тіста. Все побачите. Молока не додаємо, йогурта ніякого не додаємо, зразу додаємо борошна сто вісімдесят грам. Можливо, вам піде і трошки більше борошна, тут плюс-мінус в залежності від якості борошна. Структуру тіста я зараз все покажу. Зараз додаємо одну чайну ложку соди і починаємо замішувати тісто. Саме тісто замішується дуже легко, дуже просто, нічого складного, одна-дві хвилини і тісто буде вже готове. Скоресенько все перемішали вінчиком. Дивимося на структуру тіста, як ви бачите, воно не є таке густе-густе, але воно гарної структури, воно густіше, ніж на млинці, скажімо так, як домашня класна густа сметана. Все, тісто перекладаємо в форму, беремо форму, застеляємо її пергаментом, не застеляєте пергаментом, то рекомендовано змастити олією або вершковим маслом і виливаємо наше тісто. Тут дуже гарно, до речі, видно структуру, яке воно має бути. Поки я викладаю тісто у форму, друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. А я дякую всім вам за вашу підтримку. Тісто гарненько розрівняли по формі і тепер нам з вами буде потрібно варення. У мене домашнє варення зі смородини. Можете брати любе вареннячко, джем за смаком. У мене ось таке варення, будемо викладати його так пару таких, як то кажуть, столових ложок. Виклали вареннячко, тепер нам буде потрібен йогурт. Беремо любий йогурт за смаком. Друзі, можете брати зі смаком, можете брати білий. Але, як ви бачите, на відео мені попався якийсь такий досить рідковатий йогурт. Беремо не питний йогурт, а такий йогурт, щоб був густіший. Ну, у мене вийшов такий, як питний, ну, вже який є, такий є. Беремо, щоб йогурт був густіший, нагадую. І так трішки перемішаємо це все. Друзі, будемо цю нашу смакоту випікати при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Духовку перед тим рекомендую розігріти.
Подивіться на наш смачний пиріг, він ще гарячий, я щойно його тільки витягнула з духовки. Поки він гарячий, я беру одну столову ложку варення, тепер беру абрикосове варення, змащую верх нашого пирога. Беремо любе вареничко за смаком, можна змастити навіть медом, теж, до речі, буде дуже цікавий смак, можете спробувати. І поверха можна посипати цукровою пудрою, я посиплю в мене ось такі невеличкі шматочки кольорового шоколаду. Можна залити навіть і шоколадами, можна просто посипати цукровою пудрою або горішками. Наш пиріг дуже гарно спікся, дам йому чуть-чуть остигнути і зараз будемо смакувати. Друзі, всім, хто їсть, всім смачного, ми також зараз будемо смакувати. Друзі, зараз розріжу цей пиріг і все вам покажу, і все розкажу. Звичайно, пиріг ще повністю не остиг, рекомендується йому остигнути ще трішечки. Ну, я, як завжди, мушу вже розрізати, бо мені вже цікаво. Тому я розрізаю пиріг і зараз покажу вам його в розрізі і розкажу про його смак. Ось такий смачний пиріг сьогодні ми з вами готували. Він пухкенький, м'ягенький, всередині він з вареннячком, дуже гарна структура, він, звичайно, ще такий досить гарячкуватий, ну нічого. Дуже-дуже-дуже смачно, рекомендую від душі. Я думаю, що в кожного з вас знайдеться якась банка варення, яку вже ніхто не хоче їсти. Рекомендую спекти вам цей швидкий пиріг, хай всі посмакують, покавують і будуть вам дуже дякувати за цей пиріг, бо він неймовірно смачний. Друзі, дякую, що були зі мною в цьому відео. Бережіть себе, всім всього самого найкращого, миру та спокою. Бережіть себе, всім па!